Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Путін спілкувався з пресою, сказав дві найголовніші речі. Це те, що він вірить в Орешник, і те, що він згодний на компроміс з Україною. Щодо Орешника, він сказав, що давайте зробимо дуель, ви мені вкажіть будь-яку ціль в Києві, і я вам доведу, що ви не зможете її збити. <clears throat> Звісно, він розраховує саме на те, що ніхто йому такої цілі не вкаже. Це взагалі дурість приймати такий виклик, незважаючи навіть на те, що ми точно знаємо, що нікуди цей орешник не літає. А якщо літає, то не влучає. А якщо влучає, то він є безпечнішим, ніж, наприклад, звичайний шахед. Але на місці українського керівництва я би вказав би йому ціль. Ну, хочете позмагатися, давайте позмагаємося. Наприклад, в Києві є чудове угорське посольство. Я проходив повз угорське посольство, сказав, ну, спробуйте дістати угорське посольство, ми обов'язково це зіб'ємо. Ви мені заперечите і скажете, що це провокація, позаяк в Києві є китайське посольство. Можливо, ви більше любите китайців. Я, наприклад, більше люблю угорців. Я люблю угорську літературу, люблю угорську філософію, там є доволі непогані філософи, між іншим. Люблю угорських гусарів. Так, я переважно люблю угорців, які жили в 17 столітті. На жаль, вони всі померли. Але це фетиш, певне відхилення на зразок сексуального у цього Путіна. Оці всі розмови про Орешник. От завжди, коли йому вдається вирватися кудись до преси, коли на нього хтось дивиться, чи він бачить, що його хтось слухає, він одразу розмовляє про Орешник. Це нагадує сексуально заклопотаного чоловіка, який при будь-якій нагоді розповідає, який у нього великий непереможний статевий орган. Звісно, ми завжди підозрюємо імпотенцію у такого чоловіка. Звісно, ми підозрюємо, що у Путіна не все добре. І він каже про компроміс з Україною, що він до цього компромісу готовий. Поки що це звучить таким чином, що ви мені віддаєте все, що мені потрібно, і тоді я не буду вас деякий час вбивати. А потрібно мені приблизно все. Але це послання Трампу, само собою, не нам. Це послання Трампу, і воно навіть якоюсь мірою щире, це послання, тому що їм справді важко, московитам. Вже продовження війни б'є по них сильніше, ніж по нас. Це саме так. Економіка падає, вони втрачають свої позиції в надважливих регіонах на Близькому Сході і в Північній Африці. Дивіться, вони Свої установки С-300 і С-400 з Сирії перекинули не в Ерефію. От, здавалося б, перекиньте в Ерефію. Постійно летять наші безпілотники, американські, британські і французькі ракети по нафтопереробних підприємствах. Їм явно тут не вистачає систем протиповітряної, протиракетної оборони. Але вони перекидають їх з Сирії, яку вони втратили, не в Рашку, вони перекидають їх в Лівію. Чому в Лівію? Тому що вони розуміють, що зараз втратять і Лівію. Вони перекидають їх туди для того, щоб боротися з турецькою авіацією в Лівії. Вони відчувають, що можуть втратити і такого союзника, як Іран. В Ірані далеко не все добре і наростає конфлікт між корпусом вартових ісламської революції і президентом. Президентом, який намагається домовитися з Туреччиною прямо зараз, саме тоді, коли турки вибили іранців із Сирії. Московити не встигають мобілізувати і контрактувати своїх. Тобто їхні втрати перевершують те, що вони встигають мобілізувати. Тепер їм доводиться годувати ще і Північну Корею, не тільки Білорусь. А коштів все менше. І про те, що гряде світова економічна криза, здогадуємося не тільки ми з вами. Ми тільки думаємо, звідки вона почнеться, з Південної Кореї чи з Туреччини. Здогадуються і вони, і це означає, що таки буде обвал цін на нафту в наступному році. І тому треба сподіватися на Трампа. Трамп сам по собі трошки тавосінький і оточують його абсолютні негідники. Але свого часу московити зраділи, коли на виборах переміг Зеленський. Їм здавалося все, нарешті позбулися Порошенка, якийсь він русофоб весь із себе. І тут прийшов Зеленський, який так хоче миру, хоче швиденько все залагодити, щоб припинити стріляти. Давайте зійдемося посередині, казав Зеленський. Треба тільки припинити стріляти, казав він. А потім з'ясувалося, що Зеленський – це більш незручний ворог, ніж Порошенко. І от здавалося б, важка ситуація, і вони кажуть, ми готові до компромісу, і от у нас є умови, і давайте що-небудь. І Зеленський каже, та ні, ми не хочемо з вами ніяких перемовин до тих пір, поки не почнемо отримувати перемог на фронті. І вони хочуть вести перемовини через посередників, таких як Орбан. Зеленський каже, ні, не треба ніякого Орбана і ніхто не буде посередничати, ніхто замість нас не буде вести ніяких перемовин. І Путін говорить про свою готовність до компромісів через день після того, як СБУ вколошкала генерал-лейтенанта в Москві, і через кілька годин після того, як українські ракети спалили черговий нафтопереробний завод. Можна перекриватися корейцями, але корейці взагалі, мабуть, коштують дорожче, ніж ванюшки. От ванюшки не сильно вже хочуть іти.
Але за кожного корейця Кім вимагає дуже великих преференцій і дуже великих коштів. Це дорожче. Але Путін все-таки сподівається на Трампа. Московицьке агентство РІА Новості взяло інтерв'ю у комісара з прав людини ООН. Це якась жінка, і спитала, як вони ставляться до такого страшного терористичного акту, як вбивство за допомогою самоката генерал-лейтенанта прямо в Москві. І ця жінка, чиновниця ООН, сказала, що Україна має право знищувати офіцерів ворожої армії. ООН – це млява бюрократична структура, яка дуже часто підтанцьовує Москві. Але навіть ця чиновниця ООН, комісар по захисту прав людини, здавалося б, взагалі контрреволюційна структура, і та сказала правильно. Натомість Келлог, представник Трампа, та людина, яку він збирається зробити своїм представником по українсько-московській війні, сказав, що оце от знищення цього генерал-лейтенанта з боку України не дуже розумний крок. Тобто цей представник Трампа є іще більшою ганчіркою, ніж бюрократія ООН. Але ми вже говорили, що свого часу перемозі Зеленського Путін зрадів, а потім вийшло гірше. Він радіє зараз тому, що Трамп замість Байдена, але вийде для нього гірше. Трамп спочатку спробує залагоджувати швиденько конфлікт, а потім закінчиться тим, що дасть Україні неймовірну кількість зброї. Не тому, що він нас любить, він нас не любить, а тому що така тенденція історична, тому що така природа речей. Американці не так, щоб сильно люблять нас уже 10 років. 10 років Україна є неприємною проблемою американської внутрішньої політики і неприємною проблемою американської зовнішньої політики. Але це уже 10 років. Це уже довго. Україна – це камінь спотикання для Московії, для Європи і для Сполучених Штатів. І, як ми читаємо в Євангелії, камінь, відкинутий будівничими, стане наріжним каменем. У московитів проблеми, і вони самі про це говорять. Не всі. Герасимов опублікував доповідь, це їхній начальник Генерального штабу у московитів, де він сказав, що у 2024 році московитська армія досягла всіх поставлених цілей. Московицькі зет-блогери, пропагандисти бісяться і питають Герасимова, а що Курщина – це теж була серед поставлених цілей. Насправді у 2024 році у московитів є один тільки серйозний успіх. Це успіх їхньої пропаганди в Україні і значною мірою в світі. Наприклад, їм вдалося опорочити систему мобілізації в Україні і сам факт мобілізації. Вони домінують в соціальних мережах, вони активно включили всю свою інформаційну агентуру і, на жаль, дуже багато і звичайних українців, в тому числі і політичних діячів, і всяких журнашлюх, приєдналися до цієї їхньої кампанії. Ви знаєте, що від мобілізації залежить все. І тим не менше я чую голоси, що ТЦК самі себе компрометують і ще більше їх можуть скомпрометувати московити. Це маячня, браття і сестри. Я підозрюю, що в ТЦК працюють не янголи і що вони роблять багато помилок, а іноді і неприємних речей. Наприклад, замість того, щоб кого-небудь мобілізувати, беруть з нього гроші. Це велика структура, і сформувати абсолютно із кришталево чесних людей цю структуру неможливо в принципі, як і будь-яку іншу. І ви можете казати, що от вони якісь сякі такі, подивіться на себе. Якщо взяти вас і препарувати, подивитися на вашу біографію кожного, там можна знайти дуже багато неприємних, а часто навіть огідних речей. Ви хочете сказати, що ви безгрішні? Згадайте, як ви ставилися або ставитеся до своїх батьків, з якою зневагою. Згадайте те, що майже кожен із вас огідно бреше по кілька разів на день. Як кожен із вас за спиною свого ближнього ллє бруд на цю спину. За кожне наше сказане нами неправильне слово ми будемо мати відповідь на Божому суді, читаємо ми в Євангелії. Майже кожному українцю доведеться лизати розпечену пательню в пеклі. На жаль, і мені так само. Ви крадете і вбиваєте своїх ненароджених дітей. Ви розбещуєте тих дітей, які народилися, допускаючи їх до попси, до комп'ютерних іграшок і до усілякої гідоти. Послухайте самі себе, як ви висловлюєтеся. Давайте подивимося, що ми насправді робимо, а іще гірше те, чого ми не робимо. І коли я чую оці пред'яви ТЦКшникам, я завжди думаю, хто б пред'являв. ТЦКшники, може, і не янголи, але вони бодай щось роблять корисне, вони поповнюють Збройні сили. Без їхньої роботи, яка б вона не була, Ми б уже програли. А ті, хто виливає на них бруд, роблять тільки шкоду, неврівноважену жодною доброю справою. Коротше, поки що московити перемагають у нас тут в пропаганді, перемагають своїми ІПСО, ми всі на це ведемося. Мушу сказати, що світ взагалі вразливий щодо пропаганди. Там Конгрес Сполучених Штатів зараз прийняв, чи то, я ще не розібрався, чи то фракція республіканців в Конгресі проголосувала за те, щоб підвищити зарплатню державним службовцям в Сполучених Штатах. Це звичайний процес, підвищують не невелику суму для того, щоб компенсувати інфляцію. Ініціатором був Джонсон, спікер парламенту і один з головних республіканців. Маск бере і пише в своїй мережі X, що він цим глибоко обурений. Потім іще раз пише в своїй мережі X, що він іще більше цим обурений і закликає 208 мільйонів користувачів цієї мережі, чи своїх підписників, висловити своє обурення Конгресом і республіканською більшістю в Конгресі і не дати можливість їм це зробити. Через 2 години змушений з цього приводу висловитися Трамп. Так само змушений сказати, що йому це не сильно подобається, хоча, вірогідно, це було за день до цього з ним узгоджена така позиція республіканської більшості. Коротше, знадобилося кілька годин на те, щоб скасувати оце рішення республіканської більшості в Конгресі. За допомогою мережі X якийсь Маск. Якщо Конгрес Сполучених Штатів абсолютно невідпорний щодо інформаційно-психологічних операцій однієї людини Маска, то що вже говорити за українське суспільство, проти якого в інформаційно-психологічних операціях працюють десятки, може сотні тисяч людей. І на це спрямовані сотні мільйонів доларів. За рідкісними винятками, коли ви висловлюєте свою думку в інтернеті, щось коментуєте, ви висловлюєте не свою думку, ви висловлюєте чужу думку, вкладену вам в голову. Щодо більшості речей і більшості ситуацій, які ви коментуєте, ви про них не маєте жодного уявлення. І тим не менше ви висловлюєтеся. Я теж іноді кажу дурню, теж іноді помиляюся, але я принаймні перед тим, як щось сказати, намагаюся дослідити питання, намагаюся проконсультуватися з багатьма фахівцями в цьому питанні. Я, зрештою, намагаюся помолитися перед тим, як висловитися, і прошу Бога дати мені чесності. Атомарної чесності навіть не перед людьми, а перед власним інтелектом. Інтелектуальна чесність, те, що казав Наш великий вчитель Курінський. Він казав, що освічена людина завжди має можливість відповісти собі на питання. Оце я знаю всього лише на 5%, а це на 15%, а тут я некомпетентний зовсім. І тому потрібно подивитися, потрібно розширити свою компетентність, перш ніж робити висновки. Такої інтелектуальної чесності позбавлені більшість українців, як і більшість американців. Якщо ви хочете розширити міру своєї компетенції, то, будь ласка, підпишіться на наш YouTube канал Неоплатонівська академія. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Ну і зараз про що-небудь веселе. Московити і білоруси подали в ООН резолюцію проти героїзації нацизму. Кажуть, в цій резолюції, це, до речі, ООН проголосувала за цю резолюцію. Що цікаво, проголосували якісь африканці, якісь латиноамериканці, якісь азіати, які поняття не мають за жодний нацизм. От ті, кого це стосувалося, не проголосували. Не проголосували японці, ми, Сполучені Штати і ще 47 країн, тому що ідіотська резолюція там, зокрема, вони засуджують тих, хто вдається до вандалізму щодо пам'ятників визволителів і всяка така херня. Я от не дуже розумію, що таке нацизм, але от думаю, що якщо московити так проти нацизму, може, це не така вже й погана штука. Я не знаю, якою Європа була при нацистах, але бачу, що сталося з Європою після денацифікації. Вона зникає. І тепер про приємне. Нарешті, що є плани закрити все-таки небо України від московицьких ракет і ударів московицької авіації. Для цього потрібно небагато, всього лише дві повноцінні ескадрильї F-16, які можуть бути розміщені на двох різних аеродромах. В Україні вважається, що цього достатньо. Такий варіант зараз теж розглядається в плані гарантії безпеки або в плані додаткового тиску на московитів для того, щоб змусити їх до реальних перемовин, тобто до реальних поступок. Не забувайте, браття, що 23 числа у Культеатрі буде вистава «Поетичні сварки перед комендантською годиною» за моєю п'єсою. І це класна вистава, ви будете плакати і сміятися. Більше сміятися, ніж плакати, а головне, що ви дуже сильно просунутеся в розумінні української культури. Це така насичена глибоким культурологічним змістом вистава. Присвячена вона українським поетам останніх десятиліть, і там цікаво, я коли писав цю п'єсу, відкрив для себе дуже багато несподіваного і неочікуваного в українській культурі. Виявляється, вона значно багатша і значно цікавіша, ніж нам з вами здавалося. І зараз почала діяти Християнсько-патріотична платформа. Посилання на сайт ви зараз бачите, він є в описі під відео. Це не партійна штука, не політична штука, тому що там є люди з різних партій, з різними позиціями, але все це патріоти і християни. Потрібна вона для того, щоб краще координуватися між собою в організації будь-яких дій, знаходити краще спільників і здійснювати взаємне навчання і обмін досвідом. Ближчим часом відбудеться на цій онлайн-платформі онлайн-навчання для тих наших братів і сестер, які змушені вести полеміку щодо УПЦ ФСБ і взагалі щодо РПЦизму. Тобто от ви відчуваєте, що сірку відхне і від УПЦ ФСБ, і від РПЦизму, але у вас не вистачає аргументів. Ви погано знаєте матеріал, як можна аргументувати українчикам, які виступають за свободу віросповідання і таку подібну маячню, як їм потрібно аргументувати. І от аргументами ми вас забезпечимо. Там буде ще дуже багато різних семінарів і цікавих навчань. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.